Добрий ранок. З вами ранок на Дніпрі, і сьогодні я хочу говорити з вами про, продовжуючи, да, тему про те, що ми маємо з вами, церкви, навчитися приймати людей з вадами, з контузіями, з постраждалих, іншим словом, да, постраждалих від агресії, військових. Але, на жаль, на сьогоднішній день, будемо чесними, будемо відвертими, ми не зовсім готові. Це не означає, що ми їх не любимо, це не означає, що ми не хочемо їм допомогти, але ми маємо бути до цього готові. Я хочу зачитати зцілення хворого в купальні, це від Івана, Євангелія, п'ятий розділ. Що зробив Ісус для нього? Звісно, ми не можемо це зробити для інших, але ми можемо зціляти своєю любов'ю, точніше, навіть не своєю, а Божою любов'ю, але ми, як той канал, можемо бути, пропускаючи цю любов і приймаючи цих людей в Царство Боже. Після цього настало юдейське свято, і Ісус пішов до Єрусалиму. Там біля овечих воріт є купальня, що звалася арамійською Вифезда, і мала п'ять критих галерей з колонами. У тих галереях лежало багато хворих, сліпих, кривих та немічних. Вони чекали, поки вода почне вирувати. І під час, і від час, і час від часу ангел Господній сходив з неба, щоб збовтати воду. І той, хто першим входив у ту воду, одразу видужував, хоч би якою хворобою він не страждав. І був там чоловік, який хворів на той час уже тридцять вісім років. Коли Ісус побачив, що той чоловік лежить там і знаючи, що він хворіє так давно, він запитав: «Хочеш одужати?» Хворий йому відповів: «Господи, нікому мене занурити у воду, коли вона починає вирувати. Поки я намагаюся дістатися до купелі, як мене завжди хтось випереджає». Ісус сказав йому: «Вставай, візьми постіль свою і ходи». І чоловік одразу одужав, узяв постіль свою і почав ходити. І сталося це в суботу. Знаєте, чому хочеться про це сказати? Тому що є у нас з вами певні моменти, певні моменти, мабуть, невміння або небачення підтримки слабких. Звісно, не ветерани, не їх сім'ї не хочуть чути таких слів, як слабкість, як неміч, як там ще якісь слова. Але ми, знаючи і бачачи будь-яку потребу, маємо бути ініціативними в тому, щоб підтримати і допомогти, прийти і запитати, як ти, можливо, щось потрібно. Мені хочеться, щоб ми готувалися, щоб ми перевіряли свої серця, і щоб ми просили вже сьогодні у Бога підтримки в тому, щоб бути на часі, бути корисним, коли це станеться в наших церквах. Давайте помолимось. Господь, я дякую Тобі за цей день, я дякую за цю можливість молитися, приходити до Тебе з будь-якою потребою, з будь-якими бажаннями, Господь.
Ти знаєш умови, ти все це нам дав, ці виклики, випробування життя. Ти знаєш, для чого, Господь. І ми віримо в те, що це для слави Твоєї і для того, щоб ми, аналізуючи свої серця, все більше і більше наближалися до Тебе, Боже. І ось цей виклик, ці труднощі, які є, Господь, допоможи нам бути корисними в них, допоможи нам прославляти Твоє святе ім'я, Господь, і бути дійсно люблячими, наповненими Твоєю любов'ю і здатні не просто бачити, де і коли потрібна підтримка, а ще й бути готовими, Господь, щоб кожен з нас відкривав свої серця для слабких, для немічних, для тих, кому буде потрібна ця підтримка, ця допомога, Господь. Щоб це було неодноразово, щоб це було, Господь, на постійній основі. Я також прошу Тебе за тих людей, хто буде отримувати підтримку, щоб це не вийшло так, як використання церкви, використання віруючих людей, Господь, а щоб дійсно славилося Твоє святе ім'я, Господь, а ті, хто, Ти ж знаєш, хто не обере царство, не обере Тебе, щоб ті, Господь, відсіювалися і церква не страждала, щоб віруючі не страждали від таких відносин і такого служіння, Господь. Допоможи нам радіти, славити і прославляти завжди, в будь-якому місці, в будь-який час Твоє святе ім'я нашого Батька. Амінь.